В наявності ось такий от насос, новий, їх достатня кількість в наявності. Він з манометром, з PSI і атмосферами. От, він також іде зі зйомним шлангом. Шланг теж з такою от насадкою, завдяки якій можна накачувати і престу, і шредер. Тобто, ну, тут відкручується. Щас. Ой, ладно, не. О. От, відкручується, ну, міняється, закручується. От. Тобто, от, відповідно, так от вони відрізняються, на всякий випадок покажу. Потім наступний момент. Зараз закручу. До речі, він, бачите, йде з резини, ну, гумочками, резиночками, для того, щоб там повітря не травило. Він іде з кріпленням на раму, з ліпучкою, щоб можна було, ну, добре зафіксувати, прицепити. От, тепер він іде з захистом, пластиковим захистом. Значить, ну, він тієї частини, в яку вкручується шланг. От. Це дуже, я вважаю, зручно. Ось такий у нього ход. Дуже добре, що тут і ця алюмінієва частина, і взагалі повністю він алюмінієвий. От, кріплення, звичайно, пластикове. Ну і ось ця внутрішня частина теж пластикова, вона теж відкручується. Спробую це показати обережно. От. Тобто він йде в змазці, я думаю, видно, добре ковзає. Значить, я особисто теж саме таким користуюся. Значить, те, що я можу сказати, що докачує він без проблем десь до 5 атмосфер. От, а далі вже, ну, доводиться ну, прикладувати досить істотні сили. В мене особисто виходило докачувати і до 6 атмосфер, але вже приходилося дійсно напрягатися. От, значить, до нього йдуть ще насадки. Ну, значить, ось це от іголка, голка для накачки м'ячів. Потім ще одна насадка для прести. От, якщо ви раптом, ну, захочете, ну, такою користуватися. Ну, і йдуть гвинти з гайками для того, щоб кріпити на раму. От, значить, мешканці міста Одеси можуть придбати самовивозом, мешканці інших міст можуть придбати за допомогою доставки любим зручним перевізником. Актуальна ціна і адреса дивіться у описі до відео. Також я туди додам ну, характеристики на всякий випадок. Тому всім бажаю гарних покатушок і всього найкращого.